Я вибачаюсь, візьміть, хай секретарям прокоментує. Щас мене, ну, мені, мені треба відкривати ячейки, не дуже багато роботи.
А чому ви не розкажете?
Ми просто
Які ще ячейки відкрив?
А ми
Ні, ч...
ми позаклеювали, зараз просто дійсно.
позаклеювали.
Секретарям все розповість.
Ні, ну мені просто цікаво, чому посеред дня зміна голови відбулася.
Все до.
Тобто, а ви ж, а ви не в курсі, і чому вас призначили?
Як що у нас призначення?
Ну, коли ви присягу складали?
Всі питання до О В К.
Ні, а коли ви присягу складали?
Сьогодні.
Коли?
О якій годині?
Так.
сімнадцять, сімнадцять тридцять.
А присяга складається, ви знаєте, що на засіданні комісії?
Е, ні, е, я при...
А ви, будь ласка, ознайомтесь з законом, що зараз відбувається процедура голосування, а не процедура засідання.
Е, Андрій, пане, пане Андрію, я повідомлю, до нас приїздили представники виборчих штабів.
Так.
Ось, і е, від Булатецького Миколи Івановича приїздив юрист, який теж питання говорив, що е, е, мав він вступити до повноважень з початком вечірнього засідання комісії.
Яких виборчих штабів?
Але е, е, згідно чинного законодавства там і дивились, ну, тобто, е, відповідно, на посилка була на чинний закон, що е, при з- е, заміні, відповідно е, до чинного законодавства е, складу керівного складу комісії, е, приступає до виконання повноважень з першого засідання комісії.
А чому так саме?
Е, Так як ранкове засідання вже почалося, почався процес голосування. Ось е, е, юрист е, також сказав, що мав би прийняти е, голова комісії з початком вечірнього засідання мав вступити до повноважень.
Е,
Але е, були проведені консультації з Центральною виборчою комісією, де е, було чітко дана відповідь, що е, зрання з семи п'ятнадцяти зараз проходить також е, голосування, це проходить у вигляді засідання. Тобто він може...
мож, скажіть, хто це вам дав таку інформацію, що зараз є засідання?
Е, Це ем, е, посилалося на Ц В К, тому що бу- е, юрист штабу е, виборчого кандидата е, Миколи Івановича Булатецького.
Хто посилався? Якого штабу? Якого кандидата?
Він прийшов сюди і розбирався також з цим питанням. І теж сказав, що е, він не мав входити. Але коли Ц В К дало роз'яснення, що е, Ц В К дало роз'яснення, що він може приступити в будь-який момент, навіть під час голосування. Це дало таке роз'яснення Ц В К.
А поясніть, будь ласка, постанова від тринадцятого грудня, чому цей новий голова не з'явився вчора на засідання підготовче, на ранковому засіданні його не було?
Е, він, значить, він з'являвся вчора.
І чому він не приступив до своїх обов'язків?
Він з'являвся с- е, вранці, але в нього не було відповідної постанови з мокрою печаттю про заміну. Е,
Тобто О В К не виконало свої обов'язки і не повідомило комісію про внесення змін.
Я не можу такого сказати, е, що воно мало виконати. Я просто кажу, що на, коли він прибув на ком- е, на комісію, на дільничну комісію, у нього не було відповідних документів, які підтверджували його повноваження. О чотирнадцятій нуль нуль такі е, документи були надані.
Ким?
Е, Окружною виборчою комісією.
Сюди приїжджав представник окружної виборчої комісії.
Сюди приїздили невідомі люди, які передали документи. Все.
Угу. Але невідомі люди.
Я їх не знаю, я їх не знаю. Ну, приїхали люди.
Зрозуміло.
І...
Хорошо, а попередній сьогодні на ранковому засіданні хто головував?
Е, Попередня голова.
А які причини були його знімати?
Е, Справа в тому, що е, попередній голова проходив по квоті кандидата в народні депутати Мамалиги Володимира Володимировича. Е, В зв'язку з тим, що кандидат вправі здійснювати заміни згідно чинного законодавства, чим мотивувалася його заміна, мені невідомо. Тому що я не належу до... Я виконую обов'язки.
Новий голова зараз теж від Мамалиги представляє, так?
Так.
Зрозуміло. Добре, дякую.